двадцять другого січня Україна святкувала День Соборності – свято, що відзначається щороку у день проголошення акту возз'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки, що відбулося двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року на Софійській площі у Києві. В цей день у кожному куточку нашої країни проходили святкові заходи. Найголовніше дійство, яке відбувалось у Києві у Палаці Україна за участю президента України Віктора Януковича, бачили наші журналісти, які були у складі прикарпатської делегації.
На святкування Дня Соборності до столиці з'їхалися представники усіх областей України. Губернатор Прикарпаття Михайло Вишиванюк назвав це завершальним етапом тисячолітньої боротьби у становленні української держави.
Під час завершального етапу, це той етап, який повинен єднати, об'єднувати Україну, об'єднувати весь народ, об'єднувати зусилля всього народу, якраз на цей завершальний вінець, який повинен привести і Україну в число тих найбільш розвинутих країн світу, тобто забезпечити високий рівень життя, високий рівень демократії, високий рівень свободи, високий рівень вільного демократичного суспільства. От якраз ми є свідками і учасниками цього творчого процесу. І якраз відзначення цих подій – це одна із складових цього процесу.
Роками Україну ділять на дві частини, шукаючи між ними певні відмінності, які привели до роздору, несприйняття одне одного. Так, Україна різна, багатогранна, але саме у цьому її особливість. Народ України сьогодні об'єднаний попри різні політичні спекуляції, переконаний губернатор Прикарпаття.
Народ об'єднаний і народ хоче бути об'єднаний. На превеликий жаль, народ старається роз'єднати політики. І як би вони цього не старались, народ наш не роз'єднати вже нікому і ніколи. Це вже процес незворотній. Щоб ті політики, не знаю вже, що виробляли, що витворяли, народ був, є і залишиться великим українським народом. Україна як держава відбулася велика, суверенна, незалежна держава.
Голова Івано-Франківського відділення Всеукраїнського об'єднання ветеранів Василь Сав'юк вважає, що успіх держави залежить від політичної стабільності, тому переконаний, що політикам дослівно варто перестати чубитись і будувати єдність.
Політиків треба, значить, щоб вони перестали чубитися, а будували єдність, щоб воно було єдність, так, як це вчили нас наші попередники, наші предки. От. Ми зараз от треба перестати сваритися, а бути єдиними і будувати Україну разом для суспільства.
А ще, згідно прогнозів пана Василя Сав'юка, Україна в недалекому майбутньому зміниться до невпізнання.
Через років п'ять вона буде невзнаваєма, вона буде красива, вона зараз красива, вона буде ще красивіша, міцніша. У ім'я процвітання України ми й живемо.
Для наших, для нашого майбутнього, для вас, молодих, для молодої України. Україна була, Україна є, Україна буде. Слава Україні!
Урочистості з нагоди Дня Соборності України розпочалися із виступу президента України Віктора Януковича. Глава держави назвав соборність та свободу невід'ємними цінностями українського народу, які завжди давали сили до життя, творення кращого майбутнього. Якою буде держава у двадцять першому столітті, залежить від кожного, хто творить її сьогодення.
І саме від нас великою мірою залежить, яку висоту підкорить Україна в двадцять першому столітті. Наскільки міцну віру в своє право буде на цій землі, у цьому складному глобалізованому світі ми передамо нащадкам. Ця відповідальність вимагає великої праці і правдивого погляду на виклики, які стоять перед державою і народом. А правда полягає в тому, що вільна і соборна Україна може відбутися лише як демократична, європейська, економічна і гуманітарно розвинена спільнота, де кожен громадянин почуває себе вільно і захищено. Наш шлях до Європи неможливий без фундаментальних реформ. Ми взяли курс на системну модернізацію країни. За останні два роки, що минули, нам вдалося приборкати інфляцію, зберегти доволі значне економічне зростання, подолати майже п'ятнадцятивідсотковий дефіцит бюджету, дякуючи Богу, зібрати найбільший врожай за часи незалежності. дві тисячі дванадцятий рік – це рік Європи в Україні. Ми приймемо, і я впевнений, успішно, з усією традиційною українською гостинністю чемпіонат Європи з футболу.
Урочистості продовжила концертна програма за участю найкращих митців сцени, танцювального колективу імені Вірського, хору імені Верьовки, Ніни Матвієнко, Павла Дворського, Таїсії Повалій та інших. Українців можуть роз'єднувати політичні погляди, віросповідання та мистецтво прекрасне для всіх, особливо у день великого державного свята.